Чому російські окупанти оголосили про виселення жителів лівобережної Херсонщини? Куди вивозять місцеве населення? І чи є в нього вибір? Чому окупанти називають Генічеськ новою столицею захопленої частини Херсонської області? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо 31 жовтня оголосив про те, що виселення жителів регіону, яке окупанти називають евакуацією, розшириться на 15 кілометрів. За його словами, переміщення торкнеться населення прибережних територій на лівому березі Дніпра, населених пунктів Новокаховського, Голопристанського, Олешківського, Каховського, Горностаївського, Великолепетиського та Верхньорогачицького районів. Сальдо пояснив своє рішення тим, що українські військові нібито збираються обстріляти Каховську ГЕС. Насправді об'єкт, нагадаємо, замінований самими окупантами.
Поступают сведения о том, что украинские войска могут применить самые грязные методы ведения войны, которые, несомненно, отразятся на мирных жителях. Также есть достоверная информация, что Киев готовит ракетный массированный удар по Каховской плотине. Это может привести к полному затоплению многих наших районов прибрежных на левом берегу.
Володимир Сальдо заявив, що людей вивезуть вглиб Херсонської області, а також до регіонів Росії. Їм обіцяють виплатити по 100 тисяч рублів, а також надати житлові сертифікати на купівлю житла у Росії. Сальдо зазначив, що евакуація жителів лівого берега Херсонщини дозволить окупантам створити ешелоновану оборону. Збройні сили України раніше також повідомляли, що російські військові проводять примусове переміщення жителів Нової Каховки, домівки яких розташовані на вулицях на узбережжі Дніпра. Пояснюють це підготовкою до оборони Нової Каховки, повідомив 29 жовтня речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За його словами, такі ж заходи тривають і в інших населених пунктах правобережжя. Крім того, у Новій Каховці російські окупаційні сили видали так званий указ, який зобов'язує підприємців розпродати весь продовольчий товар і закрити магазини та ринки з 1 листопада. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ за 30 жовтня. Там стверджують, що окупаційні структури Херсонської області намагаються створити умови, непридатні для проживання цивільного населення.
Також у Новій Каховці з 29 жовтня окупанти відключили доступ до інтернету і через гучномовці поширюють інформацію про необхідність виїзду з області протягом 48 годин через нібито загрозу ракетних ударів з боку ЗСУ. У Генштабі кажуть, що російські військові готуються до відведення артилерійських підрозділів із правобережної частини Херсонської області з подальшим можливим перекиданням на інші напрямки. Мер Нової Каховки Володимир Коваленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські війська зараз зосереджені на побудові захисних споруд на лівобережжі Херсонщини, зокрема і в Новій Каховці.
Мова йде про окопи, відповідні укріплення з метою оборони в подальших боях із Збройними силами України. Відповідно, проводиться ціла низка таких примусового характеру <clears throat> дій, пов'язаних з тим, щоб звільнити територію від населення цивільного. Ну, що я конкретно знаю? Знаю те, що в крайній вулиці, які біля самого Дніпра, а Нова ж Каховка, вона ж розташована на самому березі на лівому Дніпра, і тому оці вулиці, які йдуть вздовж Дніпра, вони запропоновано всім покинути свої житлові будинки, а в таких населених пунктах, як Корсунка і Дніпряни, і там берег, ну, люди не розташовані, житлові будинки на самому березі, там копаються ці окопи з метою недопущення переправи з правого боку наших військ.
Така сама ситуація спостерігається і у сусідній Каховці та Горностаївці, каже Володимир Коваленко.
Відбулися виселення, от у нас, наприклад, на самому березі Дніпра знаходиться Палац культури. Попередили 2 дні тому назад чи 3 працівників, ну там в основному охорона була сторожі, що здайте ключі і більше сюди на роботу не приходите. Є там дитячі санаторії, тобто бюджетні установи, які працювали на березі Дніпра, закриті. Мешканцям рекомендували звернення гауляйтера області. Протягом там до 4 числа зелений коридор, дається транспорт, виїздять. Ну, судячи з логіки, після 4-го буде примусово. Сьогодні запропоновано зробити все, щоб позакривалися приміщення. Ну, як кажуть, треба покинути територію, якщо ви маєте намір залишитися живими і неушкодженими.
У Каховці і Горностаївці окупанти також вивозять медичні заклади, розповів мер Нової Каховки.
Точно знаю, що в сусідній Каховці, в Горностаївці відбулося збори в колективах медичних закладів, і було повідомлено, що всі працівники, а також обладнання вивозиться, евакуюється в бік Криму.
В Новій Каховці ще такого розпорядження поки що немає. Тобто у Новій Каховці центральна міська лікарня буде працювати, може, на неї буде покладено і обслуговування тих, що все залишиться із тих територій, де вивозяться ці медичні заклади.
Мер зазначив, що жителі Нової Каховки намагаються не виходити на вулицю, аби уникнути контактів з окупантами.
Місто, я вже неодноразово про це казав, знаходиться в такому, знаєте, як сказала мені одна з керівників ОСББ, мертва тишина, вийти на вулицю страшно, тому що жутко, як вона сказала, жутко страшно. Це така ситуація сьогодні в місті. Ну, практично людей на вулиці не побачиш. Ну, трошечки торгівля працює, кому що там треба, вибігли, купили. Ну, власне кажучи, така ситуація. Два населених пункти з правого берегу, Веселе і Козацьке, там, зрозуміло, ще більш така серйозна ситуація, тому що верхні вулиці являються лінією <clears throat> оборони, де може бути, коли якщо війська, ну не якщо, а коли наблизяться до там, ну, з лінії розмежування на сьогоднішній день, де там воно, Дудчани, Березенське, якщо наблизяться сюди до Берислава, то ці два населених пункти правого боку, які входять до складу Новокаховської громади, звичайно, вони будуть на передовій, і сьогодні ворог готує там також оборонні ці споруди.
А Володимир Коваленко повідомив, що окупанти пропонують жителям Нової Каховки виїжджати до Криму або до Ставропольського чи Краснодарського краю Росії. Мер додав, що російські військові заселяються не лише до будинків місцевих жителів, а і до бюджетних установ.
Знаю, що точно воно от у нас по проспекту Дніпровському 9 заселилася квартира, житловий будинок, там він такий небагато, це стара частина міста, чи 8, здається, чи 12 квартир, повністю заселили окупаційні війська. Ну, от така ситуація. Та там залишилися люди вже такого віку, що це треба взагалі бути безумцями, щоб ще стариків там над ними якісь експерименти проводити. Знаю, що от Каховка, Горностаївка, Каїри, там позаселяли, багато ж мобілізованих приїхали, заселяють їх у колишні бюджетні установи, ну, велика кількість людей, і їх на сьогоднішній день розташовують як в бюджетні установи, так і займають вони житлові будинки.
Мер Скадовська Херсонської області Олександр Яковлєв 28 жовтня повідомив, що до цього міста переїхали окупаційні так звана податкова і МРЕВ Херсонщини. У коментарі новинам Приазов'я Олександр Яковлєв розповів, що російські окупанти позиціонують Скадовськ як відносно безпечне для них місто.
Повністю активних бойових дій там не проводиться.
Але останні півтора тижні, з позаминулої суботи, іде активне заселення людей, які прибули або з правобережжя, з правого берега Херсона, або переважно це військові з Російської Федерації, які прибувають, дуже їх багато прибуває, і вони заселяють і місто, і особливо навколишні села. Заселяють майже всі будинки, тобто не проходять, не залишається поза увагою жоден пустуючий будинок. Допомагають цьому активно місцеві колаборанти, зрадники, які кажуть, да, отут от можна селитися, отам от жив атошник, там взагалі можете робити що завгодно.
Масового виїзду жителів Скадовська до окупованого Криму чи до Росії немає, каже мер. А тим часом російські військові готуються до оборони у селах, які розташовані поруч з містом.
Основне, що там зараз панує, це страх того місцевого населення, яке залишилося за свої будинки, за своє майно, за своє життя. Тому що якщо в тебе є проукраїнська позиція, то ти там в небезпеці.
Деякі підконтрольні російським окупантам телеграм-канали почали називати так званою столицею окупованої частини Херсонської області місто Генічеськ. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські окупаційні сили створили у Генічеську навчальну базу для нещодавно мобілізованих російських військових.
Вони їдуть в Генічеськ, в Генічеську зупиняються, їх розселяють зараз на Арбатській стрілки, там, де бази відпочинку, але здебільше туди далі до Стрілкового. Там вони проходять такі швидкі курси навчання і їх відправляють якраз в сторону фронту, в сторону лівого берега Дніпра і правого берегу. На правому точаться на зараз бої лінія фронту, а на лівий берег їх відправляють для того, щоб будувати фортифікаційні споруди, які на зараз масово будуються по всьому узбережжю річки Дніпро і узбережжю Каховського водосховища від Голої Пристані до Каховки і від Каховки аж до Верхнього Рогачка, якщо ми кажемо про Херсонську область.
Депутат називає Генічеськ хабом для депортації.
Туди на зараз звозять людей, яких окупанти начебто евакуюють, а фактично депортують уже з лівобережної частини Херсонщини, тому що головний поток людей, яких окупанти вивозили з міста Херсона, то вони їхали через Скадовськ, через Каланчак. А на зараз нова хвиля так званої евакуації, а фактично депортації людей Це вже і з 15-кілометрової зони лівобережної частини Херсонщини. Під це підпадає і Каховка, і Нова Каховка, і Таврійськ, і Велика Лепетиха, і Горностаївка, і Нижній Рогачик.
Частину жителів Херсонщини з Генічеська відправляють до Краснодарського краю Росії, каже Сергій Хлань.
І саме Генічеськ, так само, як і для військових окупанти, так і для переміщених осіб використовують ось ці санаторії, які побудовані і мають велику інфраструктуру саме на Арабатській стрілці. Певний час там тримають людей, а надалі формують колони і вивозять десь в Краснодарський край і розміщають в таборах таких, в таборах біженців. Надалі поки ще невідомо, куди будуть відправляти саме наших людей, поки що невідомо взагалі, як вони збираються розселяти людей в Росії, а є повідомлення того, що ті, хто піддалися на провокації і саме на ось цей панічний настрій, який розповсюджували росіяни, вже з Краснодарського краю повідомляють про те, що обіцяних сертифікатів на житло немає, ніякої грошової допомоги, яку обіцяли окупанти, немає. Вони зараз перебувають в палаточних містечках і фактично вже шукають шляхи, як же ж їм повернутися назад.
А тим часом у місті Берислав Херсонської області, яке розташоване на правобережжі, російські військові масово переодягаються у цивільний одяг і заселяються у приватні оселі. Про це 29 жовтня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російських військових у районному центрі дійсно велика кількість.
Закликаю людей максимально евакуюватись на лівий берег. Розселяються по будинкам, дуже багато військових. Ну, ситуація дуже складна. Да, вони це все роблять незаконно, щоб люди максимально виїхали, покинули територію правобережну. Мабуть, готуються для яких-то, може, оборонних заходів, а може, хочуть потім звинуватити, що Україна б'є по своїм населеним пунктам. Там не зрозуміло, для чого вони роблять це, але такі випадки є, на жаль.
Посадовець зазначив, що місцеві жителі намагаються виїхати з Берислава, оскільки гуманітарна ситуація у місті є складною.
Максимально зараз люди виїжджають, покидають населені пункти, зараз просто проблема В самому виїзді офіційних коридорів вже, на жаль, немає, але люди якимось чином там через Василівку намагаються виїхати або виїжджають на Крим, тому що інших варіантів немає. Магазини там практично вже всі зачинені, продуктів немає, нічого не завозиться. Ні туди не доставляється гуманітарна допомога.
А заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів, що російські окупаційні сили тиснуть на жителів Херсонщини, аби вони виїжджали зі своїх будинків.
На сьогоднішній момент масово заїжджають російські військові, що на лівий, що на правий берег. Іде тотальний пошук того житла, з якого люди виїхали. Як тільки люди виїхали, туди заселяються російські окупанти. Вже є випадки, коли просто виселяють, викидають на вулицю, люди там шукають собі, де зупинитися, де жити. І це на лівому березі, не тільки на правому. Ну, потім зараз в містах лівобережжя від Голої Пристані, Олешки, Нова Каховка почалося, ну і в селах 15-кілометрова зона вздовж Дніпра на лівому березі. Почався тиск на людей з тим, щоб вони виїжджали. В різних місцях це під різними приводами робиться. Десь просто погрожують. Погрожують тим, що будуть, ну, там, репресіями, якимись карами, якщо ви тут залишитеся, виганяють цілі села.
За інформацією Сергія Данилова, російські військові масово вдаються до мародерства.
Ну, правий берег, Херсон, Берислав, Білозерка, там просто все майно будь-яке, комунальне, державне, приватних підприємств, громадян, все грабується, все виноситься. Ну, зараз щось подібне буде на лівому березі, після того, як вони там оголосили так звану свою евакуацію. Треба сказати, що мародерство ж хвилями йшло. Якщо весна була під знаком мародерства, то влітку вони так трошки цей процес призупинили, скажімо так, він не набував. А зараз просто все. От демонтують обладнання з вишок мобільного зв'язку, демонтують обладнання телевізійне Т2. Вчора чи позавчора вивезли меблі з міської ради міста Херсона. Столи, стільці, взагалі все, просто голі стіни залишили.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов пояснив, з якою метою, на його думку, російські окупаційні сили вивозять населення захопленої частини Херсонщини до Криму або до Росії.
От воно на грані між Евакуацію, депортацію. Грань дуже тонка. Я ж кажу, нас коли насильно виганяють, це явна депортація. Для чого вони це роблять? Ну, по-перше, для того, щоб не було очей. Херсонщина – це такий великий сенсор, який все бачить і за першої ліпшої можливості передає ці дані на командування «Південь», будь-яким чином передає Збройним силам України і таким чином скриває оборону, скриває плани, переміщення, розташування, вогневі позиції окупантів. По-друге, це ідеологічне підґрунтя для там власних громадян, виправдання цієї війни, показати, що ми захищаємо русських людей, те, що звучить в їх пропагандистських каналах, щоб нарешті надати якогось екзистенційного сенсу цій агресії.
Експерт також вважає, що Росії важко утримувати окуповані території півдня України.
Люди не розуміють, за що воюють, тепер от їм розказують. І це вкладається в концепт народної війни. Вони ж хочуть переформатувати в свідомості громадян Росії цю імперіалістичну загарбницьку війну в народну війну, справедливу війну, в якій задіяні всі. От. Для цього треба концепт спасіння русських людей. Ну і, відверто кажучи, їм важко утримувати ці території, тобто годувати людей, простіше їх депортувати, щоб вони не плуталися під ногами у військових і щоб вся логістика працювала виключно на потреби армії.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.